Ось погляньте, друзі, яка свіженька. Так. Є. Хай підростає. Наступного разу думаю, що може я її встигну і прийду зберу. Якщо ніхто не зріже і якщо вона, звісно, виросте. Треба її буде трішки прикрити. Ось така краса. Ось погляньте, я зайшов у сосну і знайшов хтось їв шишку. Розбирав точніше. Ось там і там. Або білочка, або якась птаха. двадцять шосте січня. На жаль, сосні грибів, звісно, нема. Хоча є залишки старого маслюка. Мох такий свіженький. Дуже файно в лісі. Ось такий вийшов у мене екскурс. Кому сподобалось, друзі, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. До скорих зустрічей. Па-па. Хоча ні, є і в сосні гриби, але дуже-дуже маленькі.